Тижня я би принаймні буду за це молитися, і буде мільйони українців по всіх церквах, всіх напрямків молитися за те, щоб таке очищення відбулося. Це буде найвища ступінь після майданівської люстрації, ефективна люстрація. І сподіваюсь, що основні засади цього процесу будуть закладені саме на цьому тижні. Наша політична сила «Партія простих людей» завтра зранку реєструє проєкт створення спеціальної тимчасової комісії. Законом така можливість передбачена, зокрема регламентом, главою 17 статтею 85 у порядку утворення тимчасових спеціальних комісій передбачено, що Верховна Рада України може прийняти рішення про утворення тимчасової спеціальної комісії для підготовки і попереднього розгляду різного роду питань. Я вважаю, що це сьогодні питання номер один. Всю тимчасову слідчу комісію, спеціальну комісію потрібно включити експертів, потрібно включити міжнародних експертів, тих, хто протягом року звинувачував Арсенія Петровича і його команду в корупції. І, до речі, в Генеральній прокуратурі сьогодні є 2014 справ на оточення Яценюка. Вдумайтесь, 2014 проваджень на оточення Яценюка і 3 чи 4 справи по документам, де він безпосередньо підписував і наніс державі збитки близько 3 мільярдів гривень. І я вважаю, що з його відставкою почнуться інші процеси, які призведуть до посадки його оточення, окремих представників його оточення і Яценюка. Так от, ми повинні провести не просто заслухати виступ Арсенія Петровича з красивими слайдами і з красивою такою промовою, як завжди він це робить. Ми повинні провести за рахунок і через цю комісію ретельний, детальний аудит кожного міністерства, безпосередньо дій, які спродукував прем'єр-міністр України Яценюк, провести аналіз кожного без винятку державного підприємства, де Кабміном призначалися керівники. І потім буде лише дві дороги. Або на дошку пошани Кабінету міністрів України, в чому я сумніваюсь, з приводу кожного міністра без винятку, тим більше прем'єра, або до Генеральної прокуратури України. Досить в країні відправляти на почесну пенсію прем'єр-міністрів і міністрів, які з мільярдами йдуть з першого, другого, третього Кабміну і почувають себе прекрасно. А 3 мільйона українців живе на пенсію 1000 гривень. А всі решта українці живуть на зарплату середню 2,5 тисячі гривень в кращому випадку. Тому я вважаю, що край цьому треба покладати в коаліційну угоду, в нову, яка буде написана вже новою коаліцією або, можливо, новим парламентом, якщо ці не домовляться, потрібно закласти чіткі кроки, чіткі проекти, чіткі видатки, чіткі терміни виконання тих чи інших ініціатив і питати міністрів у Верховній Раді України протягом всієї п'ятниці, кожної п'ятниці, за чітке Виконання тих чи інших напрямків. Наша партія реєструє завтра проект такої спеціальної створення спеціальної комісії. Ми готові надати свої фахові рекомендації щодо змісту коаліційної угоди і останнє, майбутньої коаліційної угоди, а саме чіткого плану реформ для країни, змін до Конституції, необхідних для країни. І останнє, що я скажу, потрібно, щоб ця спеціальна тимчасова комісія дала оцінку виконання прем'єром своєї програми економічних реформ і неекономічних реформ, гуманітарних реформ, які прем'єр обіцяв зробити протягом двох своїх каденцій. І так само проаналізувати і зробити висновки, як ця коаліція і цей уряд виконав коаліційну угоду. Бо проїли вони не 1 мільярд гривень, який був сплачений для їх функціонування і існування. За кожну копійку мають понести відповідальність.